ПІСНИЙ БОРЩ ІЗ ЦУКІНІ, ЗАМОРОЖЕНИМИ ОВОЧАМИ, ГРИБАМИ, КВАСОЛЕЮ, ОЛИВКАМИ. У цьому борщі немає м'яса й картоплі, поживності надають квасоля й гриби, а для яскравих кольорів і цікавого смаку додано мікс барвистих заморожених овочів і оливки. Такий борщ хоч кожен день. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Смачного! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланнями на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.